Добрий день, малята! Давайте разом усі привітаємося. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Діти, зараз я вам пропоную послухати музику.
А тепер давайте поспіваємо.
Ллється дощик непростий, ллється дощик золотий, не водою полива і калюж ніде нема. Листопад, листопад, пада листя на малят, пада листя на Листопад. Вітер шумом налетів, лист берези облетів, усі клени роздягнув і жартуючи гайнув. Листопад, листопад, пада листя на малят, пада листя на малят, листопад. День осінній, красота, вся природа золота. Вийдемо всі погулять, щоб листочки позбирать. Листопад, листопад, пада листя на малят, пада листя на малят, листопад. Листопад.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мовби пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову Знову листопад, знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Пропоную вам пограти в музичну гру з олівцями. Будемо разом під музику вистукувати ритм. Для цієї гри вам потрібен аркуш паперу, на якому намалюємо два кола та один квадрат. Дивіться уважно, повторюйте за мною.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти у цікаву гру.
Музичне заняття закінчилось. До побачення, до зустрічі!